Як самотність та відсутність цілей пов'язані з тривалістю нашого життя? Всім вітання! Вчені з Харбінського медичного університету в Китаї довели згубний вплив самотності на тривалість нашого життя. Самотність асоціюється з порушенням психічного здоров'я, зокрема розвитком депресії. Проте нове дослідження дає можливість припустити, що соціальна ізоляція може завдати шкоди не тільки психічному, а й фізичному здоров'ю і скоротити тривалість життя. Отримані результати засновані на аналізі даних десятків досліджень за участю більше ніж три мільйони осіб. За даними дослідження, самотні люди мають вищий ризик смерті у порівнянні з тими, хто має більш активне соціальне життя. Це може бути пов'язано зі збільшеним ризиком виникнення серцевих захворювань, інсультів, депресії та інших проблем зі здоров'ям. Чому так відбувається? Вчені припускають, що це може бути пов'язане з погіршенням імунної функції, веденням нездорового способу життя та одночасно посиленням ризикованої поведінки, наприклад, зловживання алкоголем та іншими речовинами, а також агресивним водінням автомобіля і таке інше. Крім того, людина – це соціальна істота, і її імунна функція і реакція організму на стрес покращується, коли людина відчуває соціальну підтримку і перебуває в колективі. З цього випливає, що стан здоров'я людей стає кращим, якщо вони відчувають себе частиною соціуму. Один з експертів зазначив, що самотність – це насамперед емоційний стан, тобто індивідуальне сприйняття людини, а не фактична ізоляція від інших людей. Так, існують люди, які регулярно перебувають у контакті з іншими людьми, проте почуваються самотньо. В той же час, як інші люди можуть рідко контактувати з оточуючими, проте не почуваються самотніми. Також, щоб підвищити якість життя і його тривалість, необхідно, щоб в людини була ціль, мета, як потужне джерело енергії. Австрійський психіатр, психотерапевт та невролог Віктор Франкл, який під час Другої світової війни кілька років провів у концтаборі, і саме там він переконався, що наявність чи відсутність мети безпосередньо впливає на життя людини. Ув'язнені, які не мали або втратили сенс життя, швидко здавались та вмирали. Ті ж чоловіки та жінки, яких надихала мета, знаходили в собі сили чіплятися за життя всупереч всіх обставин, в яких вони знаходились. Встояв перед смертю і сам доктор Франкл, однією з головних цілей якого було передати відкрите йому знання. Людина без цілі пасивна, позбавлена енергії, втрачає тонус і починає хворіти. Так влаштований наш організм. Щосекунди в нашому тілі відмирають клітини, які втратили свою функціональність для всієї системи. Як стверджують фахівці, відсутність мети в людини – прямий шлях до поступового вмирання. Нехай не відразу і не очевидно, але втрата смаку до життя та енергії, безцільне існування призводять до фатальної атрофії у прямому та метафоричному сенсі.
Багато людей, розумних, талановитих, активних, не можуть швидко відповісти на запитання про мету. Але це не означає, що людина проживає безцільне, позбавлена сенсу життя. Швидше за все, її цілі просто не оформлені в слова, не сформульовані чітко, не мають термінів, але вони є і визначають щоденні дії людини. Тож поринути в себе, зрозуміти свої бажання та мету, визначити її і конкретизувати – це непросте, але дуже важливе завдання для покращення якості та тривалості життя.